Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Ukraine. Разом сильніші. Третє вибору «ВіБет» чемпіонату першої ліги між Чорноморцем. Та вольською головний тренер команди моряків Олександр Кучер. Будь ласка, невеликий коментар по грі. Така напружена гра вийшла десь. Володіли примуществом, в принципі, контролювали гру, да, ну, не вистачало тільки одного забитого м'яча. Ну, не було, може, інтенсивності такої гри, тому що ну, бачили, що з першого, вже з першого тайму гравці Орські тягнули час, завжди хватали судороги, вони там не водили, затримки робили великі, збивали темп цим. Ну, але я ж кажу, все одно тут треба своїх хлопців, не можу нічого докарати, прикнути, тому що ми бачимо, вони хотіли, вони старалися, ну, я ж кажу, не вистачило тільки забитого голу. Дякую. Питання. Можна сказати, що рахунок це той випадок, коли ви, як тренер, не сильно розчаровали. Е, ні, ну звичайно, тут довга дистанція в нас да, в чемпіонаті йде. Звичайно, головне було не пропустити. В таких іграх буває, коли ти вже лізеш в кінці, можна і пропустити гол. Все одно ми надійно зіграли в обороні в цьому плані. Кажу, і все одно хлопці шукали. Попереду щастя, дали, ну, не знайшли його. Бачимо, лізли вперед, вони хотіли, бажання було в них, що ж вони в цьому плані молодці. Десь є ще все одно, якась да, зіграності ще не вистачає у нас. Все -таки. Ми бачимо, є помилки, які не потрібні робити там, такі прості, скажімо. їх Треба прибирати і покращувати все одно нашу гру. Мотації. Саме головне. Серед травмованих футболістів. Є вірні, що хтось з тим дивиться, бо бачу з командою переводу. Не подивимось, ми зараз у нас буде вихідний один день, вже зберемося на базі, там будемо вже розбиратися, дивитись, розмовляти з лікарем, хто що воно, в якому в нас стані знаходиться. А постигло спілкуватися злаворотиським після матчу, Він був не зовсім Можете це оцінити. Що можете про це сказати? А було було багато фолів, В принципі, було багато таких, скажімо, грубих. Дуже тому, що ми бачили, з перших хвилин там були стрибали ззаді, але я не розумію, чого суддя не реагував це в першому таймі. Я думаю, там кілька гравців ми, мабуть, не дограли би навіть. Але вирішив дотягнути, там до середини другого, тільки він дам жовту картку. В принципі, я не знаю, що в таке рішення було. Якщо вона є жовта, а стрибок ззаді, то вона жовта. Там не немає випадку. То перша хвилина, чи то двадцята хвилина. Треба реагувати зразу на такі, такі моменти. Дякую. Той факт, що у складі Чорноморця є низка грацій, які раніше грали за воску, додавав якийсь відсоток, скажімо, мотивації чи якоїсь на налаштованості ваших підлітків? Кожен футболіст, да, коли він десь переходить з команди в команду, да, там і. Звичайно, є в нього емоційний стан. Звичайно, хочеться зіграти проти своєї команди, да, бивши там щось показати, зовсім на гол забити. Да, десь. Ну, Важко мені коментувати, тому що я ж кажу, це треба з ними розмовляти по цьому. За кордоном зі Сполучених Штатів нам пишуть Вячеслав Бікштейн, мовою нашого кореспондента прошлом сезоні в матчі з колосом красиво решающий гол забил Попов з передачі Кратова. Увидим ли ми в этом сезоні на полі эту зв'язку йде. Все, все можливо. Попов тільки як скільки там тиждень, десь півтора він тренується з нами після пошкодження. Нього було... Кратов теж почав з нами, тому що він пропустив одні збори повністю, набирав, форму набирає. Зараз ми вже з нами тренується теж. Ми був сьогодні бачимо на лавці запасних. Це можливо, все залежить від них, як вони будуть працювати і боротися за місце в складі. Ще одне питання. Було очевидно, що як тільки груп Чорноморського м'ячом в центрі поля на половині поля противника, так ігроки ворства одразу вистраївалися роботом, приземлювали і, і перекриває можливість атаки. На ваш взгляд, чого не вистачало нашим ігрокам, щоб приодети і сломати таку нервану і правильно геометричну вистроїв на оборону -ворці? Ну, Ми бачили, що ми знаходили, розрізали передачами всередину в другому таймі, коли ми пере... Строїлись, ми змінили тактику, вийшли в два нападника, потім ми поміняли на три, вже були зони, де вони не встигали перекривати і розрізали їх передачі всередину. Там, де був, ну звичайно, був брак, але вони знаходили передачі опонента нашого. Останнє питання. Так, останнє питання. Власне, наступного тижня ми вже купуємо матч. Як команда планує психологічно і тактично перезавантажитися, і чи це потрібно взагалі? Я не бачу ніяких проблем. У нас все добре, ми готуємося до наступної гри. Звичайно, нема перемоги, да, але ми її не програли. І, в принципі, да, треба забивати, я згоден, тому що якщо ми хочемо може, чогось до, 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 достигати, да, то треба, звичайно, треба брати три очки вдома саме. Дякую. Да, дуже дякую, дякую. вам. Ну, Погиб, ми розуміли, що їдемо грати з смісною командою. Досвідченою командою, з командою, яка вже сформована і ставить такі високі завдання. І вважаю, що тактично ми побудували досить грамотну гру. Перекрили, розуміючи такі свої сильні якості соперника. Багато моментів не було і у нас, і у них, і у Чорноморця. Тому вважаю, що така нічийна матч, це більш-менш закономірний рахунок. Але якщо говорити про нашу гру, то так, дисципліна організації у захисті досить непогана, але в нападі, в перехідній фазі, трошки нам не вистачає якості. На цим треба працювати. Головне, що сьогодні всі відпрацьовували від нападника до воротаря, до захисників, і всі віддавались на 100%. Це дарого стой. Плюс, опять же, ми. Розуміємо, що ми тільки будуємо команду, будуємо конкретно команду. І я теж розумію, що ще спад буде і будуть і поразки і 100%. Але фундамент той, який зараз ми закладуємо, він дасть скажімо так, результат вже вдавна, після зимової паузи. Так Дякую. Будь ласка, питання. Пане Олександре. Вітаю, що ви в Одесі зараз, де звично вас бачите в зеленому кольорі, але є те, що є. Скажіть, як вас взагалі зустріла Одеса, Наскільки вона змінилася за цей час? Бо ви тепер працюєте в іншому місці і ви тепер були суперником команди, в які були гравцем, капітаном, головним тренером не один раз. Як в які взагалі почуття? Ну я можу сказати, що я приїхав додому, це по перше. Хоча дружина по поводу кольору говорить, що це теж колір йде. Ну, що стосується, як змінилося, поки нічого не можу сказати, тому що ми вчора приїхали на вечерю і, в принципі, були в готелі. Так можу сказати, що вболівальники нормально зустріли і я чув. І аплодисменти і нашій команді, і те, що те, що вони підганялися свою команду Чорноморі, це я хлопцям говорив перед матчем, що ми їдемо грати такий футбольний калязій і в Одесі, якщо ми будемо грати і віддаватись на 100%, вболівальники це теж побачу, і будуть підтримувати і нас, і підтримувати своїх своїх, своїх гравців. Так воно в принципі і сталося. Трошки не вистачило м'яча. Може бути, якщо б ми в першому таймі забили. У був. На чи у Чорноморця був забили, може бути гра трошки розкрилася, але я вважаю, що сьогодні ну, так, ні одна, ні, ні інша команда не наіграла більше одного м'яча. Як ви вважаєте, можливо це пояснюється браком майстерності, чи все ж таки браком досвіду? Ну, Мастерне досвід, досвіду, воно більш-менш рядом. Ми бачили навіть сьогодні гру Ракітського і гру у того ж Скіби. Ракетський вже, скажімо так, подустав. Ну, Тим не менш, у нього передачі там 100%, ну, ладно, ні сто, не ну, без брака працює. А у того ж же там Жені Скіба, ми розуміли, що він теж трошки втомлений, але брака було багато. Так само і у нас такого гравця поки що немає досвідченого. Ну, є гравці, такі, які пройшли там першу ну, в міна грали там, вони відпрацьовують, але атаці, я от говорю, це коштує стоїть коштів гравець, який може придержати м'яч, віддати таку обостряючу передачу, хитру передачу віддати. Нам цього, цього ну, поки що ми такого гравця шукаємо, і нам не вистачає якраз от в атаки такого гравця, який може. Досить нестандартно зіграти, якраз розігнати атаку. Які амбіції ставить головний тренер перед полтавчанами? Ну, 100% створити конкретно задатну команду, 100% до зими. Ми розуміємо, що нам треба там, триматися вверху. Яке це буде місце, не відпускати там всі наших лідерів, які там будуть. Я вважаю, що. Треба виходити грати, кожну команду ми можемо переграти, треба виходити грати і, скажімо так, виходити перемагати. А рахунок може бути різний. Ми на кожну гру налаштовуємося тільки на перемогу, але ми розуміємо, що, допустим, сьогоднішній гра з Чорноморцями розуміємо, що це один заліковий бал, це йде нам за чоти в капілочку. питання? У мене ще таке питання. Кожен тренер, ясна річ, не завжди буває на 100% задоволений складом, селекцією. Зараз на даному етапі наскільки влаштовує вас проведена робота селекційна, як би ви її відсотковому плані визначили? Ну я вважаю так, що ми зараз звичайно короткий срок максимально, скажімо так, проаналізували тих гравців, які є у нас. Я розумію якості їх. Допустимо, сьогодні я розумів, як нам треба грати, щоб добитися результати положительного. 100% ми ще плануємо підсилення до закриття трансферного окна. Ми плануємо шукаємо гравців. Як ну, мінімум двох гравців ми шукаємо. Таких більш-менш. Якісних. Може навіть не досвідчених по віку, а якісних гравців. Може подивимось, когось там шахтара, візьме, може з Динамо когось. Ну я, я вважаю, хто мало грає молодих, там, хто вже так, перейшов вікін 19. Тому ми працюємо. Як у вас поставлена співпраця і чи поставлена взагалі із гірником автобус? Ну, ми, скажімо так, намагаємося їх підтримувати, і гравців віддавати, і в них брати гравців. Сьогодні, допустим, теж принц. Він ще в тому році грав у Гарняк Спорт. Час у нас прийшов збори і ми підписали його. Постійно моніторимо, тим паче вони знаходяться. І граємо товаришівські матчі з ними. Комунікуємо добре, скажімо так. Хоча там багато молоді. Багато молоді, яка нам може бути зараз ще на допоможе. Якщо то там більше немає, то дякую сам. Дуже дякую. Дуже дякую. До дякую, дякую. Дякую, нових зустріч. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші. Live Ukraine. Разом сильніші.